Що таке випробування? Хто може своїми словами сказати, що таке випробування? Як ви думаєте, що таке випробування? Включіть, будь ласка, цей. Ага.
Це коли когось випробовують.
Коли когось випробовують, що ще?
Коли когось щось просити.
Коли когось щось просити, дякую.
Челендж.
Челендж. Так, будь ласка.
Коли когось випробовують про щось.
Так, ну і ще так.
Випробовують долю.
Випробовують долю. Ого. Добре, а у вас бувають випробування? От які випробування у вас були зранку сьогодні? Були випробування у вас чи ні? А взагалі у вас випробування бувають? От яке у вас було випробування, що ви його пройшли отак достойно або недостойно?
Ну, зробив уроки, теж випробування зробив.
А зробити уроки – це, вірю, це випробування, а не зробити – то ще більше.
Випробування, яке було сьогодні у мене, це встати з ліжка.
Встати з ліжка. А в дорослих бувають такі випробування, що встати з ліжка то тяжко? Бувають, так? І в дітей бувають.
Ще випробування прибрати телефон.
Прибрати що?
Телефон.
Прибрати телефон. Не грати ігри під час проповіді, то випробування. Знаєте, я вам скажу таку історію, що кожен з нас має свої випробування, і Бог їх допускає, але інколи ці випробування ми самі собі беремо, правда? Навіть і не питаючи Бога. В Біблії є така історія про те, як Бог одного разу випробував учнів. Він проповідував на морі Галілейському, і він запропонував учням перепливти на інший берег. І вони всі всіли в човен, було гарно, світило сонечко, і Ісус заснув. Ви хтось плавав з вас на кораблі? Є такі, хто плавав на кораблі? О, є такі, що плавали. Супер. Ну, а це був невеликий човен, а ну, чоловік 12-13 там вміщалося точно. І він заснув, і почалася що? Буря. Що робили учні, пам'ятаєте? Панікували. Вони боролися з бурею? Ні, вони спочатку боролися з бурею, виймали, вичерпували воду з човна. Вони робили все можливе, щоб вижити. І тут, коли вони бачать, що їм загрожує смерть, вони згадали про кого? Про Ісуса. І що вони кричали до нього? Вставай, проснися, тобі що, байдуже, що ми зараз загинемо? І ця історія, перша історія, яку ми з вами розглядаємо, вона показує, що якби не було Ісуса поряд, вони б могли померти, вони могли б загинути. Тому дуже важливо, в любу подорож, в любу поїздку, куди б ви не йшли, треба брати з собою Ісуса. Як ми можемо брати з собою Ісуса?
Запрошувати Його супроводжувати вас. Коли ви йдете до школи, коли ви їдете на навчання, коли ви ще десь подорожуєте, дуже важливо бути з Ісусом. Ще одна історія, яка показує, що можна з Ісусом пройти будь-які випробування з Ісусом, бо самостійно ми учні загинули. Пам'ятаєте трьох юнаків, яких казали, щоб вони поклонилися? Кому вони мали поклонитися? Бованові, так? Казали, поклонитися. Якщо не поклонитесь, то ми вас кинемо куди? У піч. У піч, це були Даніїла троє друзів, вони мали кинути їх у піч, але вони сказали, ми не поклонимося, навіть якщо ми помремо, то знай, що ми твоїм богам служити не будемо. І що трапилось чудесно в цій історії? Хто пам'ятає? Кажи. Їх кинули в піч, але вогонь над ними що? Нема влади. Він, уявляєте, вогонь горить, а вам не пече. Мені треба зараз для експерименту сюди одного, хто вміє користуватися запальничкою. Да, ходи сюди. Так, бери запальничку, вмієш користуватися? Добре. Ану нажми. О, вмієш, добре. Виключай. Ось це наше життя, так? Це така ниточка. І коли до нас, дуже часто в Біблії випробування порівнюючи з цим, з вогнем, правильно? Каже, не бійтеся випробуванням, які до вас приходять. А чому не бійтеся? Зараз ми побачимо. Ось це людина, яка сама по собі живе, не запросила Ісуса в своє життя, ну так, трошки тако, да? Не запросила Ісуса в своє життя, і до неї приходять випробування. Що вони з нею можуть зробити? О, життя, воно може обірватися, воно може понівечитися, і воно може закінчитися, да, в тому, що людина не запросила Ісуса в своє життя, випробування прийшли і її перемогли. Зараз ми достаємо іншу людину, яка своє життя пов'язала з Ісусом Христом. Вона з ним спілкувалася, товаришувала, просила його охорони. Скрізь, де людина йшла, так як ці три юнаки в печі, вони були вірні Господу. Так як ці учні, вони що? Вони пішли з Ісусом Христом. І зараз, коли ми знову запалюємо, попалили, попалили, та сама людина, але вона не сама, так? Та сама людина, але вона з Ісусом Христом. І знову ж таки той самий вогонь. І коли випробування вона проходить, їй так, їй болісно, їй неприємно, але головне що? Що її життя, воно залишилось цілим. Цілим. Нитка, яку так само палили, як попередню, вона що з нею трапилось?
Вона не розірвалася, вона залишилась такою ж, якою була. По тій причині, що Ісус був її захистом, по тій причині, що Ісус взяв випробування на себе. Дуже дякую. Тому ця ілюстрація, історія показує, як у учнів, так і вірних друзів Даніїла не було випробування. Але коли вони були з Богом, то ці випробування їх не зламали, а допомогли їм стати сильнішими, стати вірнішими Богові. Тому, дітки, я вас запрошую, так само, як і ці учні, завжди брати з собою Ісуса, не забувати про Нього і пам'ятати, Він готовий взяти на себе ваш біль, ваші розчарування, ваші невдачі і удар на себе, щоб ви залишились живими. Пам'ятайте про це. Амінь. Будемо молитися. Хто бажає помолитися, щоб завжди жити і бути з Ісусом?
Боже дорогий, зроби так, щоб ми завжди жили по твоїй волі. Зроби так, що війна закінчилась. Амінь.
Амінь. Отче наш Небесний, допоможи нам завжди бути з Тобою. Допоможи нам пам'ятати, що Ти готовий взяти на нас, на себе нашу біль, наші страждання. Ти готовий нас перенести через різні труднощі і випробування в житті, щоб ми залишились неушкодженими. А якщо і навіть вогонь випробувань опалить нас, Ти готовий нас підтримати, щоб ми пройшли цей шлях і залишились вірними Тобі. Поможи дітям і дорослим запам'ятати, що тільки з Христом ми можемо подолати вогняне випробування і залишитись живими на цій землі і у вічності. Амінь.